Зараз ми з вами будемо розучувати нову пісеньку. Називається «Сусід Микола». Зараз я вам її проспіваю зі словами, а потім ми спробуємо з вами, як ми вже робили на уроці, проспівати цю пісеньку з назвою нот. Отже, послухайте пісеньку. Є у нас сусід Микола, гарний голос має. Вранці я йду до школи, а сусід співає. Пісенька коротка, досить легка. Давайте спробуємо уявити, як вона співається з назвою ноток. Дивіться уважно і намагайтеся співати зі мною. До, до, ре, ре, мі, мі, фа, фа, мі, мі, ре, ре, до, до. Потім повторюється до, до, ре, ре, мі, мі, фа, фа, мі, мі, ре, ре, до, до. А тепер подивіться, як ця сама пісенька виглядає в запису. Написано біля скрипичного ключа дві чверті, тобто в кожному такті або дві чверті, або чотири восьмих. Давайте спробуємо поспівати і дивитися на нотний запис. До, до, ре, ре, мі, мі, фа, фа, мі, мі, ре, ре, до, до.